482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, Справжнє м'ясо. А що буває штучне якесь? Ну, типа, з чого зроблені віденські сосиски, це, я так розумію, велетенська м'ясорубка.
Та
Так.
Як московська стала українською.
оська, начебто корабль, який тоне.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже 40% від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст. До речі, чи відомо вам, що ковбасі щонайменше 5 тисяч років? Існує безліч різних рецептів приготування цієї страви. Так от, записи рецептів були навіть у шумерів більш ніж 3 тисячі років до нашої ери. Отакої. Знайомтесь, м'ясна фабрика «Алан», заснована у 1998 році. Більш ніж 160 видів продукції. Бренди «Алан», «Спеццех» та «Фітнес-формат».
У нас така концепція і у нас така історія, що ми робимо продукт, котрий ми даємо своїм дітям. Якщо ми цей продукт можемо дати дітям, звісно, тоді ми цей продукт можемо дати і всім іншим. Можете вибрати будь-який продукт, я можу спокійно дати своїй дитині.
Будь ласка.
О, ну прям екіпірували.
Все, запрошую вас на виробництво. Я піду через санпропускник.
О, дякую. О, вже пішов аромат ковбас, такий прям
Ми виробляємо 30-35 тонн на добу.
35 тонн на добу.
Та
Що таке смачно?
смачно це, коли ти береш шматок ковбаси, сардельки або сосиски, кладеш її до рота, а рука тягнеться ще за одним. І в моєму розумінні це є смачно, коли хочеться ще.
Як зробити смачну ковбасу?
Щоб зробити смачну ковбасу, це треба Тільки справжнє м'ясо. Справжнє м'ясо в поєднанні зі спеціями і нашими правильними українськими технологіями.
А що таке несправжнє м'ясо? От справжнє м'ясо. А що буває штучне якесь? Ну, типа, не соя чи.
Та буває м'ясо механічної обвалки, яке ми не використовуємо на своєму виробництві.
Я вибачаю, це що таке м'ясо механічної обвалки?
М'ясо механічної обвалки – це коли з кісток з м'ясом формується фарш. І це вже є м'ясо механічної обвалки.
Ну, звучить несмачно.
Звучить несмачно.
Виробництво будь-якої продукції починається з заготовки сировини. Ми зараз з вами знаходимося в цеху обвалки та жилування продукції.
Searching for distraction. The velvet sky. You're so much more than I can see. Way more than me. The eye.
Ми бачимо напівтуші, які потрапили сюди в цех обвалки та жилування, збійні, які були забиті вчора в день, остили, і зараз вони подалися на обвалку
Угу. Тобто м'ясо приходить кожен день. Кожен день.
кожен день. І зараз вони заготовлять, і сировини буде виготовлятися в подальшому продукція.
Вже теж сьогодні, да? Воно не заморожується, ніч.
Сьогодні ні. Зараз все буде видано, зважено, присвоюється код цій партії, і все видається на виробництво. Жилувальниці сортують посортно м'ясо відповідно до заявки на виробництво продукції.
Жилувальниці це.
Це жилувальниці, обвалювальник – це той чоловік, який відокремлює від кістки.
Ага.
Кістку відокремлює, а жилувальники – це ті вже люди, які сортують посортно м'ясну сировину.
Так швидко вони нарізають, так швидко поповнюються ці кошики, прям на очах. Раз, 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 раз. А скільки м'яса от за день вони переробляють?
Ну, тонн 20-25, в залежності від заявки на виробництво. Скільки потрібно, скільки вони її зможуть виготовити. Бригада ух.
Тонн 20-25 в день м'ясо переробити.
Фахівці, да, навіть і більше можуть.
Навіть і більше можуть.
Да.
До речі, чи відомо вам, що Франкфурт та Відень сперечаються, де саме винайшли сосиски? Бо у Франкфурті щось схоже на сосиски роблять ще з середньовіччя, але саме у Відні винайшли рецептуру віденських сосисок. Саме той рецепт, за яким готують сосиски і сьогодні. Отакої.
А як робляться сосиски віденські?
Віденські сосиски – це свинина, котра обробляється у волчку.
Угу.
Потім, що таке волчок?
Що таке вовчок?
Це така машина, котра з м'яса перероблює фарш.
Це, я так розумію, велетенська м'ясорубка.
Так, це велетенська м'ясорубка, називається вовчок або дзига, або хто як зве. Зараз ми бачимо, оператор підвозить згідно рецептури, висипається вже зважена сировина м'ясна.
М'ясорубка наша радянська, котра ми до стола підковували, і потім оце от крутили з цибулькою, з хлібом і тому подібне.
Угу.
А це тільки без цибульки і без хліба. Велика така м'ясорубка, туди кидаєш і виходить звідти справжній фарш, свіжий. Потім цей фарш іде з цієї м'ясорубки на кутер. І з цього фаршу вже робиться фаршова маса така, не начебто желе.
Так, зараз ми бачимо м'ясну сировину, яка завантажується в чашу кутера. До цієї м'ясної сировини будуть додаватися молоко сухе, суміш спецій, яйця курячі та пастеризовані вершки.
Ага. О.
Далі йде по процесу, йде на шприц. І там вже вибивається з цього шприца в оболонку. Потім вже вибитий полуфабрикат йде до термокамери, і там в термокамері, згідно процедури, воно вже вариться і коптиться. І ми з вами отримаємо ту віденську сосиску, котру ми ласуємо з вами завжди на сніданок.
А можете мені сказати, от як спеціаліст? От я приходжу в магазин і вибираю там ту саму лікарську ковбасу.
Так.
Я дивлюсь на неї, ось ця рожева, красива. І хочеться її взяти. А мені дружина завжди каже, не треба вестись на оцей колір. Треба брати, воно ж не натуральний рожевий колір. Треба брати оцю блеклу. Хто з нас правий?
І тут я хочу стати на сторону вашої дружини. Якщо ковбаса під лампами в супермаркеті починає трішки змінювати колір, це вже йде натуральне м'ясо.
Угу.
Якщо ковбаса під лампами не змінює колір, і ви побачили це, тоді вже ви можете сказати, що це вже є барвники.
Тобто, якщо вона не обвітрюється, да, от не стає цієї корочки.
Та. Справжня ковбаса, яка містить справжнє м'ясо, та дійсно вона має таку от обвітряну історію, да, і дійсно вона має маленький термін придатності.
Термін придатності взагалом залежить ще від оболонки товару. Якщо ми з вами беремо ковбасу лікарську в поліаміді, в целофані, там термін придатності може коливатися 90 днів.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми ковбасу беремо в натуральному виді, так, звісно, там термін придатності він менше, тому що натуральний вид оболонки, ми з вами розуміємо, він натуральний. І цю історію це теж треба розуміти при виборі продукту. Чим менше термін придатності, тим воно справжнє і тим воно натуральніше.
Ковбаса українська торговельної марки «Спецех». Я хочу вам розповісти про оболонку. Тут використовується оболонка ручної роботи. Для нас її виготовлює майстриня з Закарпатської області.
А з чого вона робиться? Ручною колагенова.
Колагенова оболонка. Колагенова оболонка, так.
Як робиться українська ковбаса?
Українська ковбаса – це яловичина вищого гатунку 75% і свинина 25%.
Угу.
І яловичина змішується зі свининою. Якщо ми з вами кажемо про українську сирокопчену ковбасу, ця ковбаса виробляється на протязі 30 днів.
Угу.
Вона коптиться, потім вона йде в процес сушіння. І через 30 днів ми тільки бачимо готовий продукт.
30 днів вона сушиться?
30 днів. 30 днів. Весь процес, да, весь процес займає 30 днів.
Угу.
В цій камері ковбаса знаходиться 5 діб. Ми бачимо димоходи, в ці димоходи подається дозовано дим, проходить копчення, дозрівання ковбас, проходить процес ферментації. Через 5 діб ковбаса переміщається в камери дозрівання.
А, аромат костру. Клас. Димка. Вибачте, не можна так сказати, костру. Вогнище, вогнище. А ще помітив такий прикол. Дивіться. Виробник цієї кліматичної камери – Духотехнік. Місто Дніпро. Зроблено в Україні. Фірма.
До речі, якщо ми з вами заговорили за українську, а раніше ми розуміємо, як ця українська називалась. Ми перші єдині в Україні.
Ну, що можна сказати, вона називалась Московська. Це відомий сорт, да, ковбаси.
Вона називалась московська, та. Да, відомий сорт ковбаси. Ми перші єдині в Україні, котрі на державному рівні підняли це питання першими, щоб перейменувати цю ковбасу. Ми дуже креативно підійшли до цього питання, і на етикетці ми залишили оська, оська, начебто корабль, який тоне.
Угу.
І покупець, коли приходить до магазину, да, він бачить назву «Українська», і там знизу тонуча така оська.
Угу, угу. Тобто ви перші, хто вирішив назвати її не Московська. Я розумію, не буду питати, чому назва Московська вже не звучить.
Та.
І всі інші виробники пішли за вами.
Та, тому що ми похитнули державні установи змінити цей стандарт ДСТУ. Державний стандарт якості, саме змінити цю назву. Це було дуже нелегко похитнути всі державні установи. Десь процедура йшла більше 9 місяців.
Ого!
Це більше 9 місяців ми колихали державні установи, але все-таки ми це змогли. Ініціатори були ми.
Угу. А чого так довго?
Ну, це вже питання не до мене, а до державних установ. Зараз ми поділяємось на ДСТУ, державний стандарт, і ТУ, технічні умови. В технічні умови ми можемо класти все, що завгодно. ДСТУ контролюється виключно державою. І держава контролює ці стандарти.
Тобто, якщо ти хочеш робити якусь ковбасу незрозумілу, да, то у неї не буде оцього ДСТУ.
Да.
Тобто ти не пройдеш...
Не буде ДСТУ, буде тільки ТУ. І ми з вами в супермаркеті можемо побачити ковбаса лікарська нова, лікарська фірмова, лікарська елітна.
Ага.
Це ковбаса, котра зроблена не по ДСТУ, а вона зроблена по технічним умовам.
Ага.
А ДСТУ – це наші назви, до яких ми звикли. Це молочна ковбаса, лікарська ковбаса, українська, дрогобицька, сервелат.
Тут розміщені всі камери сушки ковбаси, і тут вона буде знаходитися 25 діб, досихати до повної готовності.
А скільки взагалі у вас таких камер?
33 камери.
33 камери.
Так, 33 камери одномоментно у нас 100-120 тонн знаходиться на виробництві.
<laughs> Ви почули? У нас 100-120 тонн ковбаси тут.
Так.
100-120 тонн. О!
Зараз ми бачимо тут ковбасу українську, яка вже майже готова. Їй лишилося до кінця виробництва 5 днів, вона досихає.
Прям відчувається, що тут от ходить вітер, да? Це спеціально?
Ми бачимо повітреходи, так як ми бачили в камері копчення, там подавався дим, тут подається підготовлене повітря з заданими параметрами вологи і температури. Це все контролюється і записується в термограму, подається і проходить процес сушки ковбаси. Має рухатись.
А нічого, що ми тут відкрили і зайшли, і заважаємо їй.
Ну, це таке виключення коротке. Взагалі сюди доступ заборонений. Ну, ви наші гості.
Тоді пішли.
Ми не стоїмо на місці. Ми наразі активно працюємо, щоб просувати нашу продукцію до інших країн.
Ми перші в Україні і перші на пострадянському просторі зайшли до такої країни, як Туреччина. В усіх супермаркетах країни Туреччини ми можемо побачити нашу ковбасу.
Наскільки важко виходити на міжнародний, на світовий ринок?
Ця історія дуже важка. Ти сам стучишся в усі двері, і ці двері тебе не чують, і ніхто тебе не чує. Тому що необхідно покупцю доказати, чого ми, а не хтось інший. Ми зі своїм продуктом, зі своєю якістю, а справжньою українською, зайшли туди. І вони беруть нашу ескашну ковбаску, нашу варену ковбаску, наш бекончик і цим ласують.
А чи є якась допомога від держави?
Від держави, знаєте, слава Богу, появилась допомога в плані тому, що наша машина тепер не стоїть на кордоні, як вона стояла раніше. Вона тепер за 1-2 дні проходить цей наш український державний кордон.
Угу.
До того наша машина стояла десь від 5 до 7 днів з фреш-товаром на кордоні. Зараз, слава Богу, держава нас почула, і наша машина проходить за 1-2 дні наш державний кордон.
У вас працює 1200 людей.
Так.
Це ж велетенська купа людей. Як це організувати таку купу людей, робити якісний продукт? Як це дивитись, щоб хтось дійсно помив ці руки, щоб дотримуватися температурного режиму? Купа питань і купа людей.
Так, це дійсно тяжко, це дійсно важко, але все йде з голови, все йде від ідеї. Ідея творити якісний, справжній продукт, який ми можемо давати своїм дітям. І потім цю ідею необхідно доносити і ділитись з тими людьми, котрі тебе оточують. Ці люди підхватують ці цінності і, можна сказати, пазл цей закривається. І далі воно вже в команді вже легше і батька бити, як кажуть.
Це просто ад для вегетаріанців.
Ковбаса виготовлена, готова вже, повністю дозріла, досохла. І зараз її лишилося тільки нарізати, запакувати і відвантажити споживачу.
Я знаю, що у вас в компанії є таке слово «атаварка».
Та.
Що це таке?
Ми давно вели цю історію, Ми хочемо якось бавити своїх співробітників. Її чекає вдома дитина. І дитина каже: папа, мама, а що ти приніс мені з роботи? І тому ми для себе виділили таке поняття, як ця отоварка, і щомісяця ми своїм працівникам видаємо певну продукцію, да, щоб вони принесли додому, і їхні домашні могли це поласувати, посмакувати.
Це ж не так, як було раніше. Типу, ваша зарплатня, от тепер ви будете отримувати її ковбасою, да?
Ні.
<laughs> Не так.
Ні. Тут ми з вами ділимо мухи отдельно, котлети отдельно, зарплатня зарплатнею, а товарка отоваркою.
А я там бачив, на вході є «Приведи друга і отримай бонус». Що це мається на увазі?
Так, це діюче. Наприклад, я приведу свою подругу чи сусідку, я отримаю бонус, доплата до основної заробітної плати.
Правда?
Так, і це діє, і це діє.
Прикольно.
Так що я вас запрошую до нас на роботу.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, полиці супермаркетів було виключно пусті. Ми хотіли донести до споживача продукти харчування. На той момент часу, щоб дістатись до Києва з Дніпра, стояло 64 блокпости. Робили все можливе, щоб зберегти економіку, щоб зберегти споживача, щоб він не поїхав з міста, тому що в місті пусті полиці з продуктами харчування. Українці повинні купляти українське
Чому?
в першу чергу, щоб підтримати своїх, щоб підтримати економіку, щоб забезпечити робочі місця, котрі тут є в Україні, щоб люди залишилися в країні. Тому що дуже багато людей у нас не розуміють, якщо вони беруть батон ковбаси якоїсь італійської або якоїсь іспанської, да, люди не розуміють, що автоматично ці гроші виводяться з України, і вони йдуть вже в бюджет до тієї ж Іспанії чи до тієї ж Італії. А якщо ти купуєш українське, твої гроші залишаються в державі. І ці гроші вже йдуть на логістику, заправки ОККО і ВОГ отримують теж копійку, тому що українська машина перевозить український товар. Да? Якась друкарня теж отримує якусь копієчку або гривню, тому що у них замовляють ту етикетку або там плівку якусь. Да? Далі завод по виготовленню картона теж отримує, да, гроші, тому що в них, да, замовляють цей картон. І це вже повністю, да, і м'ясо українське, і зерно українське.
Ну, і м'ясо українське купується.
Та? І це вже можна сказати, якщо ти купуєш м'ясо-ковбасні вироби, ти затрагуєш приблизно 60 галузей, да, в Україні.
Ну що, друзі, сподіваюсь, я переконав вас, що те, що зроблено в Україні, якісне. Ну а вам лишилося сходити в магазин і переконатись, що воно ще і смачне. Буває. В чому сила України?
В людях.
Чому?
Тому що у нас люди працелюбиві, люди креативні, люди клієнтоорієнтовані, і люди у нас більше не націлені на результат.
Так. Українці зараз дуже націлені на результат. Слава ЗСУ!